Вітаю вас, друзі! Адміністрація Трампа із самого дитинства, від самого початку, завжди була тільки за Україну.
Ми були і залишаємося найбільшими прихильниками України. Ми піклуємося про цих людей. Ми дбаємо про те, щоб переконатися, що вони мають те, що їм потрібно.
Ніхто так не любить Україну і не переживає за Україну, як президент Сполучених Штатів Америки Трамп, і він дуже стурбований тим, що Україні бракує зброї.
Президент, очевидно, дуже захоплений і рішучий щодо здатності України захистити себе.
І разом із тим Трамп завжди знав, що він не задоволений Владіміром Путіним та в цілому так званою Росією.
Але ми не задоволені Путіним. Я не задоволений Путіним. Я можу вам це сказати, бо він вбиває багато людей.
Американський лідер настільки незадоволений Владіміром Путіним та так званою Росією, що він обіцяє проти них найближчим часом якийсь сюрприз.
Чи є щось, що ви плануєте зробити, щоб діяти відповідно до цього почуття незадоволення?
Ну, я б вам не сказав. Хіба ми не хочемо зробити невеличкий сюрприз?
Росіяни, у свою чергу, дуже незадоволені, їм не подобаються сюрпризи і не подобається розворот Дональда Трампа.
То есть это что о себе возомнил Трамп?
Ми із вами зараз це обговоримо детальніше, а зараз я зроблю надзвичайно важливе оголошення. Треба ваші 2 гривні терміново, тому що досі триває наш збір на оптичний русоріз. Ми хочемо закупити більше ніж 1300 FPV дронів на оптоволокні, тож долучайтеся, реквізити в описі.
Продовжуємо русоріз.
І пам'ятайте, що поширення збору – це також дуже важлива допомога. Ну а якщо ви із незрозумілих досі причин чомусь не підписалися на мій канал, то зробіть це обов'язково. Росіяни надзвичайно засмучені останніми новинами з-за океану. Їм не подобається реакція Трампа на те, що Владімір Путін його дурив.
А так, на самом деле, все-то, конечно, не весело.
Надо готовиться к худшему.
Мы получаем слишком много чуши от Путина.
Поки іще зарано робити висновки, чи почне Америка допомагати Україні так, як слід, чи, можливо, це будуть якісь обмежені поставки озброєння з боку американської адміністрації, або, може, Трамп почав дотримуватися своєї стратегії, яку він озвучив іще до виборів.
Я б сказав Зеленському: досить, ти повинен укласти угоду. Я б сказав Путіну: якщо ти не укладеш угоду, ми їм дамо багато. Ми їм дамо більше, ніж вони коли-небудь отримували, якщо доведеться. Я укладу угоду за один день.
Побачимо, звісно, але ті метаморфози, через які зараз проходить американський президент, мені особисто подобаються, тому що, пам'ятаєте, зовсім нещодавно він буквально облизував Путіна.
Я думаю, що президент Путін хоче миру.
Я знаю його дуже добре. Так, я думаю, він хоче миру. Я думаю, він би сказав мені, якби не хотів.
Зараз же він каже прямо протилежне: він незадоволений, він засмучений, він розчарований Владіміром Путіним, а усі його розповіді про печенегів, про Рюрика – це виявляється маячня.
І я зовсім не задоволений Путіним. Я розчарований, чесно кажучи, що Путін не зупинився. Я теж не задоволений цим.
Ми отримуємо багато маячні від Путіна, якщо ви хочете знати правду. Він завжди Дуже люб'язний, але виявляється, що в цьому немає жодного сенсу.
Маячня, тому що Владімір Путін відкинув абсолютно усі вимоги Дональда Трампа. Коли він пропонував зустрітися утрьох із Зеленським у Стамбулі, Путін відмовився. Коли американська сторона наполягала на тому, що треба 30-денне перемир'я без будь-яких попередніх умов, то Владімір Путін теж відмовився і висунув попередні умови. І у цьому контексті Владімір Путін просто пошив Трампа у дурні на очах у американської аудиторії, але й команда Трампа також може діда підставляти. Ну, принаймні так виглядає, бо він досі не розуміє, хто ж ухвалював рішення про призупинення допомоги для України.
Хто ж наказав зробити паузу минулого тижня?
Я не знаю, чому тобі не розказати мені?
Але зараз усе вочевидь змінюється, і Америка знову розвертається обличчям до України, а не тим місцем, яке було раніше. За даними американських медіа, наразі адміністрація Трампа розглядає можливість надати Україні додаткову систему протиракетної оборони «Patriot». У Кремлі поки що утримуються від якихось суттєвих коментарів, і Пєсков перебуває на стадії заперечення.
Что касается того, какие именно поставки, в каком количестве продолжают поступать на Украину из Соединенных Штатов, ну, здесь еще потребуется время для того, чтобы это прояснить окончательно. Пока много идет противоречивой информации.
Зате російські пропагандисти були набагато менше стримані. Один назвав одразу Сполучені Штати Америки ворогом так званої Росії. Соловйов почав погрожувати. Він, в принципі, більше нічого й не вміє.
Смотрите, да нет, мы просто сотрем вас к чертовой матери с лица земли. Вы вообще ошалели? Вы что о себе возомнили?
Масла у вогонь підлили іще й американські медіа, які опублікували старий аудіозапис, де Трамп виступав перед спонсорами у 2024 році і казав, що він погрожував Владіміру Путіну розбомбити Москву, якщо той почне повномасштабне вторгнення.
Я сказав Путіну: якщо ти увійдеш в Україну, я розбомблю до біса Москву. Кажу тобі.
Як ми бачимо, перші точкові удари по Москві вже відбулися, принаймні влучило у пропагандистів, їм у центри прийняття рішень, які загорілися.
У меня такой простой вопрос. А на сколько процентов поверит Трамп, если скажет, что мы сотрем к чертовой матери Америку?
І це говорить ота сама істота, яка зовсім нещодавно хвалила Трампа і дуже на нього сподівалася.
На самом деле, то, что делает Трамп, очень нам на руку.
MAGA, Make America Great Again.
Проте росіяни прорахувалися. Їм треба було хоча би символічно піти на поступки Дональду Трампу, а вони цього не зробили. Вони думали, що вони можуть просто його вічно дурити і розповідати про тупих американців.
Неважно, Верим ли мы в это сами? Главное, чтобы в это поверили американские кастрюльки.
Вони не повірили, і тепер настав час годувати, дуже активно годувати українського монстра.
А украинский монстр, созданный Байденом, сегодня кормится с руки Трампа.
Відкритим питанням іще залишаються санкції проти так званої Росії, точніше, вторинні санкції проти тих, хто допомагає так званій Російській Федерації і купує у неї енергоносії. Можливо, вже сьогодні у Сенаті буде представлено законопроєкт.
У Ліндсі Грема є законопроект.
Я розглядаю це так. Сенат ухвалює дуже жорсткі санкції, але так, я розглядаю це.
Він передбачає 500-відсоткові тарифи проти країн, які не допомагають Україні, але купують у так званої Російської Федерації нафту та газ. Передусім це буде стосуватися комуністичного Китаю та Індії. Росіянам, а вже ж такий сценарій не до вподоби, і вже ми от буквально на межі Третьої світової знову.
Если он введет санкции, то понятно, что это сильно затруднит только налаживающиеся отношения между нашими странами и вот, подвинет нас к порогу Третьей мировой войны.
Доволі дивна реакція у тимчасово живого пропагандиста Соловйова, адже сам Владімір Путін казав, чим більше санкцій проти Росії буде, тим краще.
Было бы хорошо для нас, если бы те, кто хочет вводить санкции, ввели бы все санкции, которые только можно ввести, и как можно быстрее.
Можливо, якщо законопроєкт про санкції буде ухвалено Конгресом і Трамп скористається інструментами, тому що останнє слово за ним, для так званої Росії і її економіки стане іще краще.
Вот, по текущим ощущениям бизнеса и по индикаторам мы, в общем, уже, ну, как бы, мне кажется, на грани перехода в рецессию.
Ой, куда вы за аргументами полезли?
Будемо чекати на новини, але ми також із вами маємо пам'ятати, що Трамп може розвернутися дуже швидко на 180 градусів, і так само, як він зараз критикує Владіміра Путіна, він може почати критикувати і Україну у будь-який момент, тож давайте не мати зайвих сподівань. Новини хороші, але продовжуємо робити свою справу. І про дрони, до речі.
И он говорит, да, голову поднять невозможно. Сразу прилетает дрон.
Ми з вами зібрали вже половину потрібних коштів на закупівлю FPV-дронів на оптоволокні. Є 25 мільйонів із 50, але цього недостатньо, як і нашої з вами русофобії. Російські окупанти значно попереду нас у питанні оптоволоконних FPV, і ми маємо це змінювати. Ми можемо це змінити. Ми маємо дуже якісні рішення для нашого війська, і я закликаю вас задонатити, допомогти війську отримати ці чудові дрони. Їхня основна перевага полягає у тому, що вони зовсім не бояться засобів радіоелектронної боротьби, тож це надзвичайно вигідна інвестиція. Як завжди, реквізити є в описі до цього відео. Ну а за попередню добу наші воїни завдяки вам отримали іще 420 нових FPV.
Батальйон безпілотних систем 33-ї ОМБР висловлює подяку спільноті Стерненка за надані нам русорізи, які допоможуть ефективно знищувати окупантів.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми, військовослужбовці, спецпризначенці, хочемо подякувати Сергію Стерненко та його спільноті за регулярну допомогу у наданні дронів FPV щодо знищення русні. Слава Україні та смерть ворогам!
Ми, бійці 53-го окремого стрілецького батальйону, дякуємо фонду Сергію Стерненка за надані FPV-дрони. Разом до перемоги! Слава Україні!
Бажаю міцного, ми бійці 109-го окремого гірського штурмового батальйону. Висловлюємо щиру вдячність спільноті Стерненка і особисто пану Стерненку за постійну допомогу FPV-дронами. З москалями немає спільної мови. Краще вмерти стоячи, ніж жити на колінах. Продовжуємо русоріз. Слава Україні!
Героям слава! Бажаю міцного здоров'я! Ми, бійці батальйону безпілотних систем 36-ї бригади морської піхоти, хочемо подякувати спільноті Стерненка та небайдужим людям за надані нам літачки для виконання бойового завдання. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Військо дуже розраховує на нашу із вами допомогу. Ці дрони потрібні на вчора, тому я закликаю вас задонатити. Продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.